Цей ніж називається Civivi Regulatron. Руків'я з мікарти зеленого кольору. Класний ніж. За тиждень встиг його потестувати. Дуже мені сподобалось. Ціна 4190 гривень, конкретно ось цей, що ви бачите в моїх руках, з зеленим руків'ям. Є також версія з чорним клиночком і дерев'яним руків'ям. Коштує 4290 гривень. Чорний клинок і чорне руків'я матове 3790 гривень. Профіль клинка Drop Point. Дивіться, які чудові переходи, який перелив на сонці. Матеріал клиночка сталь Nitro V. Твердість клинка 58-60 по Роквеллу одиниць. Обробка клиночка сатинування. Керамічні підшипнички. Все дуже плавно закривається і так само плавно відкривається за допомогою фліпера. Замок тут liner lock. Мені набагато більше подобається, ніж button lock. А вам напишіть, будь ласка, в коментарях. Дивіться, яке чудове класнюче руків'я з мікарти. Мені дуже подобається. А вам? Кліпса двопозиційна, Tip-Up. Можна встановити як з цієї сторони, так і з іншої, якщо вам це потрібно. Кліпса дуже туга. Виконана з нержавійки. Довжина відкритого ножа 179,5 мм. Довжина клиночка 75,6 мм. Багато це чи мало, кожен для себе вирішує сам. Товщина в обуху ось тут 3 мм маємо. Довжина в закритому стані в нас 103,9 мм. Товщина руків'я 12 мм. Ось тут. Вага 99,5 грамів, майже 100 грам. Повне відео про цей чудовий ніж вже на моєму YouTube каналі. А за моїм промокодом MyCamping буде знижка 10%. Всі посилання під повним відео на YouTube. Дякую за перегляд.